Привіт, малята! Я знову рада з вами зустрітися. Давайте пригадаємо геометричні фігури, яку ви бачите. Це круг, а ось це квадрат, а це, як називається геометрична фігура? Трикутник. Молодці! А зараз з вами пограємо в гру. Яка фігура зараз зайва? Дивіться уважно і відповідайте. Подумайте, яка зараз фігура зайва? Це зелений квадрат, правильно. А наступна фігура яка зайва? Наступна фігура зайва – це зелений трикутник. А ось синій круг і два зелених квадрата. Зайва. Правильно, це синій круг. І наступні геометричні фігури зайвий, ось тут жовтий круг. Молодці, ребята. Так, а зараз давайте подивимось і скажемо, що у людини є парне із частин тіла, тобто по два. Подумайте краще і скажіть мені, будь ласка, що ж у людини є парне із частин тіла? Це очі, якими ми дивимось, правильно, це вуха, якими ми чуємо. Далі це руки і ноги. У людини їх по два. Тобто, що парне у людині? Тобто по два. Це що? Дві ноги, два вуха, дві руки і два ока. Ось по дві частини тіла. Ось як виглядає цифра 2. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще підняв, цифру 2 нам показав. Давайте пальчиком намалюємо її. Тож починаємо з середини клітинки, ведемо вгору до середини і опускаємося вниз і продовжимо таку хвилясту, тобто гачок до нижнього правого куточка. Це у нас вийшла цифра 2. Ось яка вона, цифра 2. А далі пограємо в гру. Гра дуже цікава, будь уважним і відповідай на мої запитання. Скажіть, будь ласка, скільки ви бачите м'ячів з цифрою 2? Два м'яча. А скільки ви бачите м'ячиків з цифрою 1? Теж два м'ячика. А жовтих м'ячиків ви скільки бачите? Один. Молодці. Ми сьогодні з вами гарно погрались. Я дякую вам за роботу. Молодці. До побачення.